Друже всіх дітей дорослих, любий Миколаю, завітай до нас у гості, добрий Миколаю, усмішками щирими ми тебе зустрінемо, святий Миколаю, святий Миколаю. Ми на тебе так чекали, любий Миколаю, іграшки всі поскладали, добрий Миколаю, чистота в усіх оселях, чути пісеньки веселі, святий Миколаю, святий Миколаю. Віримо у твою ласку, любий Миколаю, у зимову світлу казку, добрий Миколаю, коли вся земля радіє, коли здійснюються мрії, святий Миколаю. Коли вся земля радіє, коли здійснюються мрії, святий Миколаю, святий Миколаю.
Гей, напишемо листочок до раю, не забудь нас, святий Миколаю, не забудьте про нас, янголята, вас прохають хлопці і дівчата. Ми завжди були чемні та милі, до школи охоче ходили, шанували матусю і тата, любили сестричку і брата. Ми клали долоні маленькі у молитві до Бо... молитві до Божої неньки. Чекаємо гостей з неба. Гей, напишемо листочок до раю. Чекаємо, святий Миколаю, чекаємо вас, янголята, а підпишемо хлопці і дівчата.
Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає, Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая, доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає, доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Розступилась дрімота, ходить світом доброта, не минає ні води, ні суші, усміхніться доброті, всі, хто є на цій землі, хай зігріє вам серця і душі. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає, доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає, доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая, ходить світом доброта Миколая.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні.
Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночок дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночок – це свято, та, та я молю не про це. Бережи, матуся й татка, і хай рідний край цвіте.
Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, хто в мольбах його благає, все він поміч подає, через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно.
Ще ніхто його не бачить, та у ліжечках дитячих він кладе під подушки е, подарунки І книжки.
Хочу я побачити чудо, і сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав.
Починає вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату. Він відхилився наді мною і лоскоче бородою.
Що кошепоче. Хочу я відкрити очі, не можу я, мабуть, сплю, Миколая я люблю.
Сьогодні у малечі свято, радості усмішок багато. Вони полягали скоріше спати, щоб вранці Миколая зустрічати. Тихо-тихенько у кожному домі діти вже бачать сни кольорові, до кожного він поспішає, жодного серця не минає. Миколай, чудотворець, ти молитву мою почуй, на землі кожну дитину ти добром своїм обдаруй. Прийди перше до тих, хто сильно чекає, хто з мріями про тебе кожну ніч засинає, у кого крім тебе більше нікого немає.
Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край. Та не кожен, мабуть, знає, хто ж той добрий Миколай. Жив колись давно у світі, десь у Азії юнак, роздавав дарунки дітям той багатий одинак. Бідним дітям у потребах дарувати він любив, аж Господь все добре в небі Миколая полюбив, став єпископом всезнаним. Миколай і чесно жив, особливої пошани він у Бога заслужив.
Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я дуже, раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати, знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки, як любов.
І отак щоразу, друзі, нам щороку Бог дає. М- Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Він за них не хоче плати, лиш як то велить Господь, батька матір шанувати, рідну церкву і народ.
Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає. Він до кожного віконця Диво дивне наближає.
І Андрійко, і Марійка, кожен з них чудес чекає, бо готуються зустрічати час Святого Миколая.
Ти сьогодні швидше спать лягай, бо прийде в гості Миколай. Бачиш, перша зіронька горить, то вже Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг, у сріблясті саночки сіда і за вітром в'ється борода. Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок.
Вже на небі срібний місяць водить зірок череду, і в його чарівнім світлі по стежинці я іду. Знов танцюючі сніжинки засипають всі сліди. Я чекаю, виглядаю, чи не прийде він сюди. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
Святий Отче Миколаю, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для України.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя й світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній Сиротинці, дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові, дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Люблять наші дітки свято Миколая, через нього Божа ласка сходить з небо края. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Мир вам, любі діточки, нехай сліз не буде, ні біди. Багато подарунків приніс я сюди. Ви же дивіться, будьте гарні, щоб слова не були марні. Не грішіть і не пустуйте, за своїм життям слідкуйте, а щоб смуток загасити, музику мерщій заграйте, з нами пісню заспівайте.
Зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе, має для дитячих подушок, подарунків повно аж мішок. Миколай, Миколай, третій зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спати лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачить, перша зірка вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, теплі зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, теплі зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.